Інфінітив, крапка, групи дієслів, крапка, відмінювання. Дивіться в табличку, так, яка в нас є, безумовно, так, обов'язково в табличку дивимося. І записуємо. У французькій мові є три групи дієслів. Так сталося, що да, три групи дієслів. І кожна група дієслів, французи її звели в один, ну, якби в одну траншею, в такий один котлован, в одну там цистерну, назвіть як хочете, за ознаками певними. Які це ознаки? Перша група дієслів закінчується завжди в інфінітиві. Що таке інфінітив, повторюся, це слово в неозначенні, якщо хочете, формі, якщо ви так розумієте, яке відповідає на питання, що робити або, ну, робитися, що робитися. Перша група завжди на ER. Дивимося приклади. Parler, aimer, chanter. І праворуч останнє я написала трошечки про відмінювання, що хто знає, бо відмінювання далі буде. Я говорю, je parle, це відмінювання вже буде в теперішньому. Tu parles, elle parle, nous parlons, це буде трошки нижче. Друга група дієслів в інфінітиві завжди закінчується на IR. IR. Приклади. Finir, choisir, réussir. Тепер подивіться в третю групу, там теж є IR. Бачите? IR. Зараз поясню. Третя група. В інфінітиві дієслова мають IR, RE, OIR. Тому, коли ви будете заходити в словник, шукати, як вам перекласти дієслово, словник вам завжди, запишіть це правило також, словник завжди видає інфінітиви. Словник ніколи вам не видасть, якщо це не перекладач. Якщо ви будете користуватися перекладачами бездумно, не вчучи мову, не вивчаючи мову, ви будете говорити як грузини українською мовою. Ну, приблизно. І третя була І, Р, Р, Е, О, І, Р. Я спеціально поставила третю колоночку відмінювання тут, хоча ми про них будемо говорити трошки нижче зараз, да? Щоб ви побачили, що друга група, а як це визначити? Ніяк, тільки вивчити списками. Да, списками. Значить, друга група буде, коли у вас іде займенник nous, vous, il, множина, подивіться в третю колоночку. В другій групі буде дуже сильно помітний один знак важливий. Це на nous, на vous, на il буде подвоюватися. Дубль есочка. Nous finissons, vous finissez, ils finissent. Est-ce que c'est clair? Чи тут зрозуміло? А в третій групі ми зараз будемо вивчати приклади, господи, відмінювання. Наприклад, vendre, pouvoir, так, ось вам IR, але IR приближене там на OI. Partir, наприклад, сюди допишіть partir. Так, це третя група.
Продовжуємо з дієсловом говорити. Наступна підтема. Стан дієслова. Стан дієслова визначається, хто або над ким робиться дія. Ще раз. Стан дієслова визначається, чи то хтось робить дію, чи то над ним, над кимось, над чимось робиться дія. І відповідно до цього правила дієслова бувають активного стану і пасивного стану. Активний стан. Вікторія веде урок. Вікторія активно виконує дію, веде урок. Пасивний стан. Урок дивляться учні. Або урок ведеться викладачем. Я п'ю каву, кава випивається там Вікторією щодня. Україна омивається морями. Да? Угу. Оце важливо зрозуміти. Далі йдемо. Значить, стан, дивимося в першу колонку. Я писала тут і українською мовою, і французькою. Значить, стан la voix. Voix – це ще голос перекладається, голос. Активний la voix active, пасивний la voix passive. А тепер схема. Я прям схемами оперувала. Схема активного стану, підмет, хто що, або займенник, або іменник. На другому місці дієслово. Я написала теперішній час, ви можете написати будь-який час. І додаток над чим, тобто перехідне дієслово, над чим виконується дія. Це схема. Приклад перший. Марі, підмет, lit, теперішній час, від інфінітиву lire, читати, читає. І перехідний додаток, ну, прямий додаток, що читає? Un livre. Un livre. Марі читає un livre, книгу. Другий приклад. Les enfants виконують дію, так? Jouent, дієслово, активний стан. Jouent au foot. Вони грають в футбол. Третій приклад. Je, я виконую дію. Mange, їм une pomme. Це актив. Ви прекрасні. Я вам прям хочу зробити комплімент. Я вас обожнюю. Я обожнюю людей, які бажають зробити себе і своє життя кращим, впевненішим, досконалішим, багатшим, достатнішим, щасливішим. Пішли в мене ступені порівняння. Так, я повертаюсь до пасив. Так, пасивний стан. Да. La voix passive. Пасивний стан. La voix – голос пасиву. Поїхали. Схема. На перше місце я поставила слово додаток, щоб ви розуміли, що на першому місці буде стояти те слово, над яким щось виконується. Так? Тому я написала, що це додаток. На другому блоці зрозумієте краще. Далі ви ставите по схемі дієслово être, воно перекладається бути, це для новачків, бути.
Так, це дієслово être. Être. Ми на Лего 2 будемо це вивчати, трошечки буквально буде, так, по схемам, по діалогам. Être, тому я пишу в теперішньому часі, і дієприкметник минулого часу. Зараз ви зрозумієте, що це. Далі прийменник par. Прийменник, поки що напишіть слово, ми сьогодні вивчимо, що таке прийменник, слово par. І напишіть зверху par – це ким чим. І напишіть ще ким чим, хто орієнтується в українській мові, в граматиці, це орудний відмінок, ким чим. Це щось, être є, щось є, дієприкметник – це яким. Participe passé – це слово, яке відповідає, записуйте, яке відповідає на питання який, яка, які. Тобто це слово відповідає на питання прикметника. Але це не прикметник, тому що в цьому слові є дія. Написаний який, але ж його написали. Тому дуже часто дієприкметники, коли я пояснюю, я кажу той, який написали, або яку написали, прочитана, та, яку прочитали, зроблені ті, які зробили. Le livre, тобто додаток виражається іменником, книга, правильно? Далі дієслово être, яке ви відмінюєте, ви його не в інфінітиві, оце теж важливо запишіть, ви його не в інфінітиві залишаєте, ви його відмінюєте наразі в теперішньому часі. Être в теперішньому часі буде est, так? Lu par Marie. І перекладається книга, читається Мері. Другий приклад. Le football, в футбол, дієслово être в формі теперішнього часу est, joué грається par ким? Par, ще раз уточнюю, par – це ким чим? Чим, ким? Дітьми, par les enfants. І третій приклад. La pomme, яблуко, est mangée, їсться, par moi, par ким чим, мною. Ось такий вам блок про актив і пасив. Наступна тема, будь ласка, записуємо теперішній час. Теперішній час. Ми вже йдемо на часи. Теперішній час – le présent de l'indicatif. Поїхали, теперішній час. Значить, теперішній час я вас зараз навчу схематично утворювати présent, правильно його формувати, правильно його відмінювати, так? Відповідно до цих трьох груп, які ми з вами вивчили вже. Перша група, друга група і третя група. Перша група – présent, теперішній час, як утворюється? Перша група, ще раз нагадую, в другій колонці, вона закінчується на ER. ER. І в третій колонці я вам прописала закінчення, вони через кому. Якщо вам зручніше, ви можете їх вибудувати в стовпчик. Так? Ці закінчення ви ставите до основи інфінітиву Роблячи маленьку хірургічну дію. В слові parler, як і в будь-якому, коли ви будете в теперішньому стані ставити першої групи, викресліть ER, ER, зачеркніть. Зачеркнули. Супер. А тепер до цієї основи, яка залишилась, parle без ER, ви додаєте до кожного, ну, кожне закінчення, ось це, да, з третьої колонки, нанизуєте, нанизуєте, нанизуєте до основи дієслова без ER. І виходить, je parle, E закінчення, tu parles, ES закінчення, il, elle parle, E закінчення, nous parlons, ONS закінчення, vous parlez, ви говорите, EZ закінчення, ils parlent, ENT закінчення. Ідемо далі. Друга група. IR, IR. Увага, увага, не розсіюємо увагу. IR, закінчення другої групи. Що ви робите? Що ви робите тут? Ви знову відкидаєте, відсікаєте IR і додаєте, так, корінь слова, можна так сказати, да, якщо хтось знає, що таке корінь слова. І додаєте закінчення до цієї основи. Is, is, it, is, is. Ви ж пам'ятаєте, да, по займенникам. Можете покласти тут поруч табличку займенників, так? Наших особових. Перша оця наша тема займенники, да? Де були sujet і tonique. Оце до sujet. Поїхали, получається, je finis, tu finis, по вимові уважно, S не читається. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. ЕНТ не читається ніколи в третій особі відмінювання дієслів. Ніколи. Це аксіома правил читання. Третя група. Третя група, я поділила тут вам 1, 2, 3 на три підгрупи. Значить, дієслова, які закінчуються в інфінітиві на О і Р, так, О і Р. Наприклад, pouvoir, vouloir. Дивіться, які мають закінчення. X, X, T, O, N, S, E, Z, E, N, T. Pouvoir – могти. Змінює pouvoir – могти інфінітив. Коли ви відмінюєте в теперішньому часі, у вас зміна йде ось така. Ікси додаємо, але дивіться, тут же, якщо пояснювати, тут ви нічого не відсікаєте, тут ви просто змінюєте корінь, змінюєте основу, бачите, пу, п. Оце вивчити. Знаєте, не шукайте вітра в полі. Да. Je peux, tu peux, il peut, nous pouvons, vous pouvez, ils peuvent. Ще раз нагадаю, ЕНТ не читається. Пишіть під pouvoir, vouloir, дієслово vouloir. Далі йдемо. Третя група, яка закінчується на ІР.
Sortir, наприклад, так? Або partir, допишіть partir, partir, sortir на IR. Так? <clears throat> Тут теж відрізаємо, хірургія зайшла в чат, відрізаємо, IR відрізали закінчення і додали S, S, T, O, N, S, O, Z. Получилось. Je sors, правило фонетики, ески, тешки в кінці ми не читаємо. Тому я виходжу, je sors, ти виходиш, tu sors. І так, sors – це від sortir. Il sort, nous sortons, vous sortez, ils sortent. ЕНТ не читається. Продовжуємо. Третя група ДРЕ. ДРЕ, ДРЕ, др, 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 др. Так, наприклад, prendre, vendre, продавати. Значить, як змінюється? Ви прибираєте RE, RE, так, прибираєте RE і получаєте, додаєте ось ці закінчення. Je prends, tu prends, il prend, носові. Nous prenons, vous prenez, ils prennent. Там, де дубль N, привчіть себе гарно ставити кінчик язика на альвеолу. Н. Ну, казати Н. Prennent. Поїхали далі. З présent ми приготували страву і відправляємо її в холодильник настаюватися, да, перед практикумом. Поставте плюси, якщо très bien, ви в настрої, все зрозуміло, все прекрасно, і ми рухаємося далі.